Good morning, children! Доброго ранку, діти! Сьогодні ми продовжуємо вивчення минулого часу, а саме ми будемо далі працювати з дієсловами was та were. Нагадую, що це форми дієслова to be, бути у минулому часі. Форму was ми використовуємо з одниною, а форму were ми використовуємо з множиною. Сьогодні ми познайомимось з вами з таким словом, як yesterday – вчора, за допомогою якого ми можемо висловити те, що відбувалося у минулому. Відкрийте, будь ласка, підручники на сторінці дев'яносто шість. Open your books on page number ninety-six. Exercise one. Listen and read. Прослухайте та прочитайте. Listen, please.
Page ninety-six. Lessons four and five. Task one.
Listen and read.
Yesterday. It is Monday today. It was Sunday yesterday. I was at home yesterday. The weather was fine yesterday.
Were you at home yesterday?
Yes, I was. Were you at school yesterday?
No, I wasn't. Was Vicky at her granny's last weekend?
No, she wasn't. Was she in the mountains?
Yes, she was.
Окей. Yesterday – вчора. Repeat after me. Повторюємо за мною. It is Monday today. Сьогодні понеділок. It was Sunday yesterday. Вчора була неділя. I was at home yesterday. Я був вдома вчора. The weather was fine yesterday. Погода була хорошою вчора. Were you at home yesterday? Ти був вдома вчора? Yes, I was. Так. Were you at school yesterday? Ти був у школі вчора? No, I wasn't. Ні. Was Vicky at her granny's last weekend? Вікі, Вікі була у бабусі минулих вихідних? No, she wasn't. Ні. Was she in the mountains? Вона була в горах? Yes, she was. Так. Exercise number two, page ninety-six. Read and rewrite in the past. Прочитай та перепиши у минулому часі. Let's read and translate. Hi, Bob. Привіт, Боб. I'm glad to be in Brazil in winter. Мені дуже подобається бути у Бразилії взимку.
It is cold in London. У Лондоні холодно. But in Brazil it is sunny and hot. Але в Бразилії сонячно та спекотно. The, the water is warm in the sea. Вода тепла в морі. It is pleasant to swim. Дуже приємно плавати. Bye, yours Pete. Бувай, твій Піт. А тепер запишіть, будь ласка, у зошити сьогоднішнє число, класна робота. Write down the date of today. Friday, the tenth of March, classwork. П'ятниця, десяте березня, класна робота. Exercise two, page ninety-six. Вправа два, сторінка дев'яносто шість. Запишіть нове слово у словнички. Yesterday – вчора. І отже, дивіться, ми маємо таке завдання. В нас є текст у теперішньому часі. Нам потрібно його переписати у минулому часі. Нагадую, що ми працюємо тільки з дієсловом to be. Дієслово to be у теперішньому часі має три форми. Це форма am після I, форма is після he, she, it і форма are після you, we, they. В даному випадку ми маємо тільки форми am та is. Як ви вже знаєте, у минулому часі am та is змінюються на was. Отже, ми повинні замінити у тексті am та is на was. Ось дивіться, що в нас вийде. Значить, Hi, Bob, I am glad to be in Brazil in winter. Я задоволений бути у Бразилії взимку. Це теперішній час. Am ми замінимо на was. I was glad to be in Brazil in winter. Я був задоволений проводити час у Бразилії взимку. Наступне речення. It is cold in London. Ми маємо дієслово is у теперішньому часі, а замінимо його на was у минулому часі. It was cold in London. Було холодно в Лондоні. Наступне речення. But in Brazil it is sunny and hot. Але в Бразилії сонячно та спекотно. Знову ми маємо дієслово is, яке ми замінимо на was. But in Brazil it was sunny and hot. Але в Бразилії було сонячно та спекотно.
Далі наступне. The water is warm in the sea. Вода тепла в морі. Так, маємо дієслово is. А замінимо на was у минулому часі. The water was warm in the sea. It is pleasant to swim. Приємно плавати. Знову is замінимо на was. It was pleasant to swim. Bye your Pete. Бувай твій Піт. Ось цей текстик у минулому часі ви маєте записати у зошити. Переходимо далі. Вправа номер три, сторінка дев'яносто сім. Exercise three, page ninety-seven. Answer. Дай відповідь на запитання. Was it hot in London? Чи було спекотно у Лондоні? І ми скажемо No, it wasn't. Ні. Was Bob in London on his winter holidays? Чи був Боб в Лондоні на своїх зимових канікулах? І ми скажемо No, he wasn't. Ні. Was it sunny in Brazil? Чи було сонячно в Бразилії? І відповідь буде Yes, it was. Так. Was it pleasant to swim? Чи було приємно плавати? І відповідь буде Yes, it is. Так. Was Bob glad to be in Brazil in winter? Чи був Боб задоволений перебувати у Бразилії взимку? І відповідь буде Yes, he is. Так. Нагадую вам, що відп-, у відповіді, якщо у вас it у запитанні, то it буде і у відповіді. Якщо у вас у запитанні хлопчик чи дівчинка, то у відповіді буде he або she. Переходимо далі. Вправа номер п'ять. Exercise five, page ninety-seven. Listen, say and mime. Прослухай, скажи та відобрази. Слухаємо.
Page ninety-seven. Lessons four and five. Task five.
Listen, say and mime.
Where were you in winter, when the ground was white?
I was in the mountains, what a pretty sight.
Was the weather fine?
It was very cold.
Was the hotel good?
It was very old.
Was it nice to be there?
Where?
Where you were?
Oh yes, it was.
А тепер давайте перекладемо. Where were you in winter? Де ти був взимку? When the ground was white. Коли земля була білою. I was in the mountains. What a pretty sight. Я був у горах. Який гарний вид. Was the weather fine? Чи була погода хорошою? It was very cold. Було дуже холодно. Was the hotel good? Чи був готель хорошим? It was very old. Він був дуже старим. Was it nice to be there? Чи, бу... Чи тобі сподобалось там знаходитись? Where? Де? Where you were? Там, де ти був. Oh, yes, it was. О, так, було добре. На домашнє завдання у вас буде е, сторінка п'ятдесят вісім у друкованому робочому зошиті. Отже, в першому завданні вам потрібно заповнити табличку. Так? Отже, дивіться, якщо у теперішньому часі every day, кожного дня, форма дієслова is, то у минулому часі yesterday, вчора, буде was. Заперечна форма isn't у теперішньому часі, wasn't у минулому часі. Форма множини у теперішньому часі are, а у минулому were. Заперечна буде aren't у теперішньому і weren't у минулому. Вправа номер два. Треба позначити галочкою правильний варіант речення. Речення я вам зараз прочитаю та перекладу. The weather was rainy and windy last autumn. Погода була дождливою та вітряною минулої осені. The weather is rainy and windy last autumn. Погода є дождливою та вітряною минулої осені. Зверніть увагу, що is у минулому часі бути не може, тому це речення неправильне. Далі. I was at school last Friday. Я був у школі минулої п'ятниці. I were at school last Friday. Я був у школі минулої п'ятниці. Уважно подивіться, яка форма має бути після I. Was чи were. Міхаель usually was at his granny's. Міхаель зазвичай був у своєї бабусі. Міхаель was at his granny's last weekend. Міхаель був у своєї бабусі минулих вихідних. Kate and Mark was in Germany last September. Кейт та Майк були у Німеччині минулого вересня.
Kate and Mark were in Germany last September. Кейт та Марк були у Німеччині минулого вересня. Знову, будь ласка, зверніть увагу, яка форма має бути правильною у цьому реченні. We weren't in the park yesterday evening. Ми не були в парку вчора ввечері. We aren't in the park yesterday evening. Нас немає у парку вчора ввечері. І остання вправа. Write short answers. Напиши короткі відповіді. Тобі потрібно написати yes, I was або yes, he was, чи no, he wasn't. Дати відповіді за допомогою ось цих хрестиків або галочок. Якщо хрестик, відповідь буде заперечною, якщо галочка, відповідь буде позитивною. А на сьогодні це все. For today our lesson is over. Goodbye!